Інформаційні підсумки п'ятниці 23 серпня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться.
Синьо-жовтий стяг – наша святиня. Сьогодні в Україні відзначають День державного прапора. Все для перемоги. Міський голова передав військовим гексакоптер. Крим очима громадянських журналістів. Одноденну виставку світлин розгорнули сьогодні у центрі міста.
Сьогодні на території дендропарку Поділля урочисто підняли найбільший стяг області. Рівно о 9-й представники влади, військові та містяни схилили голови у загальнонаціональній хвилині мовчання та виконали гімн. Влаштували урочистості до Дня державного прапора, символу єдності, сили та міцності українського народу. А нині наш стяг майорить не лише над Україною, а й по всьому світу, як доказ підтримки нашої боротьби за свободу. Побувала на заході й наша знімальна група.
У Хмельницькому відзначили День державного прапора України. Розпочали з загальнонаціональної хвилини мовчання та виконання гімну. Влаштували урочистості на території дендропарку Поділля біля найбільшого стягу області. Рівно о 9:00 присутні схилили голови, аби віддати шану полеглим у російсько-українській війні. Почесне право підняти прапор було надано учаснику російсько-української війни, військовослужбовцю Національної гвардії України Сергію Робітнику. Чоловік добровільно став на захист України на другий день повномасштабного вторгнення.
Безпосередньо прапор це йде як для нас, як якийсь певний символ, символ надії на те, що ми все рівно в будь-якому випадку ми переможемо і все буде Україна.
День державного прапора відзначають 20-й рік поспіль, останні 10 у війні з Росією.
На жаль, до 2014 року значна частина українців не бачила різниці між синьо-жовтим і андріївським триколором, між тризубом і двоголовою куркою, між мовою і язиком. І тільки після 2014 року, коли Україна почала втрачати своїх найдостойніших, а особливо після 24 лютого, ми почали все більше і більше це розуміти.
І зараз синьо-жовтий викликає особливі емоції. Я щиро впевнений, що обов'язково настане той час, коли ми будемо відчувати неймовірно круті емоції, коли синьо-жовтий повернеться. А це обов'язково буде в Маріуполь, в Бахмут, в Северодонецьк, в Лисичанськ.
Синьо-жовтий стяг – це символ єдності, сили та міцності українського народу. Нині він майорить не лише над Україною, а й по всьому світу, як доказ підтримки нашої боротьби за свободу.
Ми маємо гуртуватись, маємо бути єдині, маємо бути міцні для того, щоб побороти ворога і наблизити, здолати його і вже одержати ту омріяну перемогу, і для того, щоб встановити справедливий мир, який ми заслуговуємо.
Великі слова шани та вдячності нашим захисникам та захисницям, які в цю хвилину відстоюють та виборюють територіальну цілісність нашої держави. Вічна пам'ять усім героям, які віддали саме цінне – власне життя за перемогу України.
Принагідно до Дня державного прапора та прийдешнього Дня Незалежності Укрпошта презентувала символічну марку «Все буде ЮА». Її урочисто погасили біля найбільшого стягу області.
На марці зображена мапа України, і це для нас знаково, тому що перша марка, яка була випущена в 1994 році до трьохріччя незалежності України, саме вона мала теж зображення повної мапи України. Марка випущена накладом тираж 200 тисяч, 15 гривень коштує безпосередня марка. Ми бачимо, сам маркований аркуш коштує відповідно 120 гривень. Сьогодні можна вже придбати у всіх відділеннях Укрпошти.
Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста.
Зупинитися, схилити голову та вшанувати пам'ять військовослужбовців, які віддали своє життя за Україну. Хмельничани, громадські активісти та волонтери з прапорами у руках вийшли на перехрестя вулиць Кам'янецької та Подільської, аби віддати шану і свою повагу тим, хто загинув за свободу і незалежність.
От я збираюся з'їхати за кордон і, скоріше за все, я поїду в цій футболці. Прапор буде зі мною для того, щоб привернути увагу і поговорити з іноземцями, донести всю ситуацію, яка зараз у нас в країні.
Потрібно боротися, відстоювати, шанувати наші цінності, тому що все важливо, як і мова, як і прапор, як і наші символи, воно все важливе взагалі для нашого існування. І з цим прапором, на жаль, хлопці гинуть і покривають їхні труни, і над їхніми могилами також висять ці державні символи.
Чому ця ідея виникла? Тому що особливо чіпляє те, що Не все наше суспільство відчуває, що в нас хвилина мовчання, що в нас о 9 годині потрібно зупинятися усім і не може їхати жоден транспорт. Люди повинні вшанувати оцю пам'ять, цей героїзм, цей подвиг наших українських громадян, наших захисників, захисниць і цивільного населення, які віддали своє життя. Ми сьогодні живемо в такі історичні моменти, і навіть з моменту незалежності України за цих 33 роки наша країна пережила стільки, що ми не могли би навіть уявити. Але я хочу сказати, що отакі ініціативи, як сьогодні ми зробили, все-таки це привертає увагу людей. І люди з кожним разом все більше зупиняються.
Наше майбутнє залежить саме від підростаючого покоління, ну, від нас загалом також, бо ми його виховуємо. Тому дуже важливо, щоб діти знали про те, що зараз відбувається в нашій державі, що ворог зазіхає на нашу незалежність, на нашу територію, що дуже багато військових гине саме за нашу незалежність, за наш прапор, за наш гімн. Дуже важливо, щоб вони це розуміли, щоб вони були вдячні, пронесли цю вдячність крізь своє життя і навчили вже своїх дітей.
Гексакоптер військовим сьогодні передав міський голова Олександр Симчишин. Його придбали в рамках програми грантової підтримки інноваційних проєктів для підвищення обороноздатності України. З бюджету громади виділили близько 500 000 гривень.
До Дня Незалежності ми продовжуємо підтримувати наші сили оборони. Сьогодні в рамках нашої програми грантової підтримки інноваційних рішень в сфері обороноздатності ми маємо ще одну дуже хорошу передачку. Це гексакоптер Шуліка 16Т. Проект один з переможців нашої програми грантової підтримки інноваційних проєктів, вже профінансований, виготовлений, ну і фактично вже переданий одному з підрозділів Сил спеціальних операцій наших сил оборони. Вартість безпосередньо цього гексакоптера, який несе на собі доволі пристойний боєзаряд, ребостійкий, може працювати в будь-яких бойових умовах, близько 500 000 гривень. Профінансовано, знову ж таки, коштом платників податків, за що я вам, друзі, надзвичайно вдячний. Ну і зазначу, що мені приємно, що наша програма інноваційної підтримки працює ефективно, результативно, і це черговий гексакоптер, який ми передаємо в межах цієї програми. Програма інноваційної підтримки, грантової підтримки інновацій – це ще один наш механізм допомагати силам оборони. Подібних речей в нас існує чимало, ну і всі вони заради того, аби максимально наближати нашу перемогу. В умовах відзначення 33-ї річниці з Дня української державності, з Дня української незалежності, такі подарунки особливо важливі, тому що за незалежність точно треба боротися. І такі пташки, як цей гексакоптер, як цей шуліка, він точно допомагатиме нищити нашого ворога і наближати нашу перемогу. А ми працюємо далі.
Сьогодні в останню путь провели героя Вадима Шушваря. У цивільному житті чоловік працював будівельником, захоплювався грою у футбол. Служив у складі 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Загинув 16 серпня під час виконання бойового завдання. Герою навіки 40. Поховали Вадима Шушваря на Алеї Слави.
Був найкращий, добрий, останній віддасть.
Настройки робили. Хороша людина. Дуже жалко.
Одноденна виставка «Крим очима громадянських журналістів. 10 років у неволі» сьогодні у Хмельницькому. 48 світлин з інформацією про політв'язнів та знущання російських окупантів розмістили на майданчику перед торговельним центром «Дитячий світ». Наразі 218 людей ув'язнені в окупованому Криму. 133 з них – кримські татари. Їх незаконно тримають в колоніях за активну проукраїнську позицію. Світлини зроблені звичайними кримчанами, котрі стали в окупації громадянськими журналістами. Хмельничани мали сьогодні можливість написати листи політв'язням під час акції «Листи до вільного Криму». Ірина Аріон далі.
На 15 діб за фото українського прапора в соцмережах, за активну проукраїнську позицію ув'язнення від 13 до 19 років. Злочини російської окупації в Криму очима громадянських журналістів нині в Хмельницькому. 48 світлин, зроблених на металі, розмістили на майданчику перед торгівельним центром «Дитячий світ» у формі кримсько-татарського герба тамги. Організували фотовиставку правозахисники Центру прав людини «Зміна».
218 політичних в'язнів, тобто це цивільні громадяни, це не військовополонені, це саме цивільні, які були незаконно затримані, незаконно арештовані, проти них сфабрикували справи. 133 – це саме представники кримсько-татарського народу, тобто це більшість. І більшість цих політичних в'язнів, вони зараз перебувають на території Росії.
Світлини зроблені звичайними кримчанами, котрі в окупації стали громадянськими журналістами. Деяких з них викрали і звинуватили в тероризмі. Сестра політв'язня Богдана Зізи розповідає, його засудили до 15 років позбавлення волі.
За синьо-жовту фарбу, яку він вилив на двері окупаційної адміністрації міста Євпаторія в ніч з 15 на 16 травня 2022 року. Тобто в ув'язненні Богдан знаходиться вже майже 3 роки. На Росії все, що пов'язано з українськими поглядами українців, вважається тероризмом.
У нас там є Медсестра, яка просто писала на соціально значущі теми дописи в соцмережах. Її затримали, психологічно на неї тиснули, імітували розстріл, підкинули вибухівку у футлярі для окулярів і засудили на 7,5 років ув'язнення. Просто за те, що вона була громадською активісткою.
Під час виставки в інформаційному наметі хмельничани могли написати листи до вільного Криму. Юрій Федоров втратив на війні чотирьох рідних. Нині із прапором, який отримав від родини з Америки ще у 1988-му, підтримує кримських політв'язнів.
Доля кримських татар, вона споріднена з долею України. Вони виборюють своє звільнення ще минулого століття, а ми в кричущій ситуації зараз. Є надія, надія на перемогу і саме основна віра.
Більшість листів вони завжди потрапляють, бо, по-перше, знову ж таки, в нас є всього два правила, вони основні – це писати російською і писати без політики. Що мається на увазі писати без політики? Це не згадувати війну, окупацію, не казати якихось таких гасел, типу «Слава Україні», чи «Крим – це Україна», чи згадувати Путіна.
З 2019 року єдиним кримським політв'язнем, звільненим з полону, залишається заступник голови Меджлісу Наріман Джелял. Всі докази злочинів російського рейху правозахисники збирають для кримінальних справ проти окупантів. А світлини фотовиставки свідчать – Крим наш, адже рух спротиву не згасає. Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.
Анна Стебло та Анна Вітошинська знайомі змалечку. Обоє зростають у родинах волонтерів і вже з 2014 року долучаються до благодійних ініціатив. Протягом останнього року відвідують шпиталі, аби передати пораненим військовим необхідний одяг, взуття, засоби гігієни та смаколики. На свій юний вік волонтерки не зважають, адже вважають, що майбутня перемога в руках кожного українця. Історія подруг, народжених вільними, у наступному сюжеті.
Щотижня 16-річна Анна Вітошинська та 13-річна Анна Стебло навідуються до захисників, які лікуються у шпиталях. Як завжди, не з порожніми руками.
Благодаря вам тут мало хто в чому нуждається.
Ми привезли хлопцям смаколики, одяг, як звичайний, так і адаптивний, взуття та засоби гігієни. Усе те, чого потребують наші захисники.
Анна Стебло та Анна Вітошинська знайомі змалечку. Обоє зростають у родинах волонтерів, тож ще з 2014 року долучаються до благодійних ініціатив.
Я пам'ятаю, як ми з моїми рідними сиділи на кухні і готували для військових всякі передачі в АТО. Ми і малювали разом, і готували. Я переглядала галерею, там понаходили стільки фотографій, як ми готували там і мед передавали, і вареники.
Печиво.
Так.
Багато було таких моментів у нас разом.
Ми з моїм молодшим братом малювали малюнки, і мій батько як волонтер, і так само інші волонтери передавали ці світлини.
Після звістки про початок повномасштабної війни дівчата також хотіли бути корисними, а тому почали активно допомагати переселенцям та військовим у приміщенні громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Тут плели маскувальні сітки, готували чай та бутерброди, фасували одяг.
Тоді ми подорослішали насправді. Це сталося дуже різко. Ну, нас змусили події подорослішати.
А рік тому волонтерки взялись допомагати військовим, які лікуються у шпиталях міста. У захисників після повернення з фронту різний досвід, тож до кожного намагаються знайти підхід, аби підтримати.
Хтось надзвичайно виснажений, а хтось заряджений на позитив, і ми до нього приходимо, кажемо, там, які у вас є потреби, він каже, що дівчата, ми вам дуже вдячні, в нас все є, нас забезпечують, я там вже хочу найближчим часом видужати, відправитись до хлопців, побратимів, а є надзвичайно кардинальна ситуація, тобто коли в них депресія, сильна депресія, вони не виходять з цього стану, вони не хочуть розмовляти, адже вони травмовані, морально вони травмовані. Ми намагаємось знаходити, підходити якось.
Ми також дуже вдячні нашим військовим за те, що вони нас захищають.
На свій юний вік волонтерки не зважають, адже вважають, що майбутня перемога залежить від кожного українця.
Це наш обов'язок. Якщо ми хочемо називатися гідними громадянинами України, ми маємо нести за це відповідальність. Ми не можемо бути байдужі і казати, що ну, можливо, щось там зміниться, ми там переможемо через пару днів, ми розраховуємо на когось іншого. Ні, Україна починається з кожного з нас.
І коли вже ця перемога настане, кожен повинен запитати себе, що він зробив для того, щоб вона настала.
Своє доросле життя, переконані волонтерки, вже будуватимуть у переможній Україні.
Я бачу, як я гуляю, в мене десь своє кафе, я там заходжу, п'ю каву, і люди посміхаються, радіють життю.
Суспільство буде толерантним по відношенню до наших військових, які з якимись фізичними вадами, протезами. Хотілося б, щоб люди розуміли, що це нормально, і навпаки почали дякувати нашим хлопцям.
Дуже любимо вас та цінуємо. Разом до перемоги!
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.